В обласному військовому комісаріаті із сумом констатують, що за останні роки зв'язок між українськими військовими та представниками організацій солдатських матерів потрохи втрачався. Нині армійці вирішили виправити цю ситуацію.
Все напутствия, когда уходит мальчик в армию, в частности, в основном она получается от матери. Если пример берут от отца, а напутствия в основном все идут от матери. Поэтому мы хотим возродить это дело. Дело это очень хорошее. Общественная организация у нас была в Одесской области одна из самых крупных на Украине.
Організацією, яка допомагає солдатським матерям на Одещині, є спілка членів сімей військовослужбовців, що загинули в мирний час, та інвалідів Збройних сил України. Дана спілка надає допомогу вже протягом двох десятків років. Підтримують як морально, так і юридично.
Солдатские матери обычно звонят там где-то в армии, что-то случилось, или заболел, или там побили, вот, или попал в госпиталь, какие-то там проблемы, мы тоже помогаем, ездим в госпиталь, стараемся, чтобы как бы выяснить отношения, почему и зачем это случилось, и кто виноват.
Під час зустрічі військові разом з організаціями материнських солдат обговорили питання щодо військово-патріотичного виховання молоді та цілеспрямованої роботи щодо інформаційного забезпечення іміджу українського війська. А після спілкування представники військового комісаріату нагородили жінок грамотами за роботу, яку вони весь цей час робили.
Основне завдання, яке ми сьогодні вирішуємо, це, по-перше, перемовитись з комітетами солдатських матерей, ті проблеми, які турбують солдатських матерів, і виробити основні напрямки роботи, сумісної роботи. Що стосується безпосередньо і хвилює військовий, тобто виховання підлеглих, підготовка до служби в Збройних сил України.
Новим етапом співпраці між військовими та матерями солдатів стало підписання міністром оборони України наказу про проведення у Збройних силах Дня солдатської матері. Даний документ був підписаний 4 травня 2011 року з метою вшанування вагомої ролі жінки-матері у формуванні моральних та духовних якостей захисників вітчизни.